Привіт, мої любі, мої дорогенькі! Зараз місячна фаза сприяє тому, щоб ми чистилися активно, щоб також відновлювали які-то свої області життя. Тому в мене такі ні, це не карандашики, хоча дуже схожі на них, олівці, точніше, українською, а це свічечки такі різнокольорові і для всіх областей. Спочатку почнемо з червоною, з червоної, почистимо ваші е, чакри, так, з приводу кохання, з приводу всіх сфер, які стосуються кохання. Тож, давайте будемо робити чисточку червоною свічечкою. Вона маленька, о, в когось велике кохання, яке і серце з'явилося, зникає, з'явилося, зникає. У вас ви думаєте про свою кохану людину такими уривками, напливами. Хтось може бути на відстані. Зараз ми всі сфери чистимо і з приводу кохання, і з приводу, якщо не вистачає взагалі енергії на якісь інші справи, на, і стосуються і роботи також, але найбільш, звичайно ж, червона свічка нам почистить чакри, які стосуються сфер кохання. Да? Тут хто-то кому-то перебіг доріжку, хтось у когось були трикутники, бо тут чітко вимальовуються навіть три серця, і одне таке воно чорне серце, да? Чорне зле серце, хтось на когось затаїв якусь злобу. Ну, свічка активно чистить сердечну чакру. Почистить і буде. Да, багато тут черні виходить, багато. Навіть не очікувала, маленькі свічки взяла. Але символічно, що вона красна, ця свічечка, яка відповідає. Але ось уже вона так, ох. Так, дійшли ми до... Ще тут, ви знаєте, індивідуально не, не завадить. Не завадить комусь з приводу кохання почиститися, бо ми дійшли ось до срібного а, кінця. Тут вийшла гарна квітка, але вся в чорних таких Да. Трохи почистили, якісь там, де трикутники, той, хто злий на когось, трошки ми його остудили. Да? Давайте, якщо ми вже почали з е, кохання, оце трошки, може, так, світло не перейде, де в нас рожева. Ось тут в нас, ні, більше це рожева на романтичне кохання. Тож ми почистимо, у кого не складаються саме романтичні стосунки. Давайте вас також будемо чистити. Так, я хочу сьогодні разом зробити, щоб і свічечки в нас маленькі, тоненькі. Почистимо хоч потроху. Це зараз почалась тільки, місяць почався, зараз спадає, да? Тож, період чисточок. Там, у кого взагалі великі проблеми в коханні, звертайтеся, я пишу номер Viber, Telegram номер, пишіть смс, будь ласка, не телефонуйте, а саме пишіть смс для індивідуально, для особистого, особистої діагностики. Також на Таро Ленорман продивимось. Будемо перспективи дивитись. Можливо, чисточки також індивідуально потрібно буде зробити. Тож, чистимо, у кого не складаються романтичні стосунки. Тут також видно, що яка то зміючка, хтось комусь заздрить. Куди ж без цього, да, в нашому житті заздрість іде попереду багатьох людей. Спочатку заздрість, а тоді вже людина. Ну, це видно завжди по очах, по її міміці людини завжди видно. Досить е, можна поспостерігати за людиною, за її мімікою, відразу стає зрозуміло. Ви бачите, тільки сказала за заздрість, наскільки це говорить про те, що мені також є заздрісники, в мене їх багато. От. Тож, потрібно чиститись і ще раз чиститись. Тут у нас ще є, є така рожева, золота, рожева. Тут жовтенька вже, давайте ще одну рожеву. Будемо далі їх Від них вичищатись, щоб більш стабілізувати свої енергії. Тому що то такі, такі люди. Якщо є заздрість, то не може не бути негативу, так? Тож, очищуємо вас і мене також від цих негативних енергій, щоб, щоб воно на нас не налипало більше. Чистки потрібно робити не тільки фізичного тіла, але й енергетичного, це вже всі знають. Тож робимо їх частіше. Дивимось на вогонь, уявляємо, як сходить це все грязь, налипнувши на нашу енергетику. Всі ми маємо енергетичні тіла, це всі також, да, знають. Ну, зчищаємо її. Рибка в когось випадає, хтось заздрить, що в когось або щасливе кохання, або фінансові якісь надходження більш, ніж у нього, так? Угу, бачите, що робиться? Бачите? О, я такого ще не бачила, чесно кажучи. Це такі вже загорілась навіть отливочка. Так. Бачите, скільки чорноти. Тож, ще потрібно передивлятися декілька разів. Давайте тепер на те, щоб свічечка попрацює, щоб зажечь нові які-то перспективи. Так, щоб трошки висвітлити всі сфери життя вашого. Опять же, всі сфери почистити, трошки висвітлити, бо дуже багато вийшло чорного. Не знаю, хто прийшов там, хто дивиться, хтось на вас дуже впливає негативно. Ми це все запечатаємо, закриємо, відправимо туди, куди воно повинно бути відправлене, так?
От побачимо, зараз, можливо, ця свічечка не так буде у нас сильно. Бо ті всі, чим далі в ліс, та ця у нас також очищає, очищає вашу духовну сферу, сферу фінансів також. У нас ще в запасі є зелененька на фінанси, але золота також добре на вашу ізобіліє ваше, так? Хай вичищає, щоб у вас були чисті шляхи, дорожки, ваші бажання, щоб добре виконувались. Чистимо золотою свічечкою, так? Щоб до вас гарно йшли такі в фінансовій сфері. Так, ця ось відпрацювала. Дивіться, як вона цікава, да? Відпрацювала. Вже, значить, краще, вже почистили трохи всі сфери. Ще сферу фінансів для розкриття шляхів, для того, щоб потік фінансовий краще у вас був. От, золота свічечка вже досить добре попрацювала. Так. І зажигаємо зелену. Сфера фінансів. Чистимо, чистимо від завалів всіляких, бо тут, якщо загально подивитися, дуже темна ця відливка виходить. Ну, до речі, на сферу фінансів вже доволі таки горить спокійно. Хоч іще темними капає, але вже такої гарі немає. Сфера фінансів у нас вже більш-менш очищена. Але не завадить таке, я ж кажу, розгрісти завали. До речі, зараз спадний місяць, тож треба й дома завали розгрібати, повикидайте старі речі всі або повіддавайте нужденним, віднесіть до церкви, де там пункти приймальні. Може, зараз з'явились пункти приймальні для речей, тож ви приносите свої, можна там вибрати, хто потребує собі також. Зараз по всіх містах, мені здається, є такі пункти.
Тож, позбавляйтесь старих речей і розчищайте свої фінансові потоки цим самим. Бачите, ще коптить. Коптить, значить, які то є завали, які то перепони фінансових, на фінансових дорожках. Ще дуже, дуже, дуже. Тут комусь потрібно прямо індивідуально також чистити і розчищати саме фінансову сферу. Бо, бачите, попередня вже горіла добре на загальні, а фінанси в когось тут хромають сфера. Дуже сильно такого вогню. Так, у мене тут навіть, ох. Угу. Саме фінансова сфера в когось тут хромає. І ітогова, так, ітогова. Тут у нас ітогову ми свічечку, таку вже срібну, так? Якраз понеділок, день, кольор срібний, да? Управителька, місяць управитель цим днем, і срібний колір буде панувати. Навіть ось закладочка така вийде в мене. Ага, тухне в когось, в когось ще щось недочищене залишилось. Людей дивиться багато, тож різні у всіх енергетики, в когось чистіша, в когось забрудненіша, тож потрібно і загально дивитись, і комусь індивідуальні. Ви як по собі відчуваєте, якщо покращуються сфери життя, то вам не потрібно вже індивідуально. Якщо ще багато чого не вирішено, складності і не вирішується справа, не йде вперед, значить, потрібно індивідуальну чисточку. Тож у нас також іде ось очистка перед новим тижнем. Це дуже добре почистити, щоб в новий тиждень іти вже трохи з розчищеними шляхами, дорожками. Дивіться на світло вогню. Уявляєте, що ви очищаєтеся. От, бачите, ще багато чаду. Але вже якісь краплі золотісто, срібні. <laughs> Значить, покращення буде в житті. Ну, можливо, відпрацює.
Так. Ось таким чином. Таким чином у нас виходить відливочка. Ну, трохи почистилися. Звісно, багато, багато тут чорного у відливочці. Спробуємо зрозуміти, що тут у когось який-то навіть чи чорна роза виходить. Дивіться на ті дарунки, які вам дарять, бо в них можуть бути якісь підводні камні, які то той, хто дарить. Ну, ми зараз трохи почистили навіть то, що вам дарять. Тобто енергетику змінили з негативної на позитивну більш, але тут багато кому потрібно ще індивідуальні чистки. Тож, звертайтеся, пишіть у Viber, Telegram. Номери я вказую в шапці профілю. Давайте ще переглянемо на таро. Ось у мене є таро чорних котів. Глянемо, як пройшло діагностику. Так, тут уже вийшов король пентаклів. У когось добре почистились фінансові шляхи. Так, дев'ятка, тут пентаклів. Да, я ж кажу, хтось прямо виходить у короля пентаклів і дев'ятку пентаклів. Це, звісно, карта, яка каже про ізобіліє, денежні потоки, які йдуть. Хтось тут навіть схоче кому-то якісь пропозиції вже робити. Це ж все дуже пов'язане. Фінанси, сфера кохання. Так. Так, у нас навіть вища сила підтверджує ось о п'ятий старший аркан Ієрофант. І семерка, семірка, семірка жезлів каже, що ви підсилилися завдяки цій чистці. Так, буде за вищими законами справедливості, навіть тепер ворогів краще бити. Так стає, таке підсилення пішло. Ну, але ж особистий труд, особисті ваші зусилля не пропадуть даром. От хтось навіть, навіть хтось помириться з кимось, зараз потрібно завершувати ті плани, ті проекти, які по карті Страшний суд будуть які-то прямо судьбоносні справи. Ось тут мене дивляться, можливо, практики також, тарологи, маги, екстрасенси. Да, я вас вітаю. І Дуже рада, що також допомагаю і вам і почиститись, да, і тримати якусь оборону. От так, дві карти, одна із них пуста. Да, тут ось виходять тройка. Тобто чистка пройшла успішно. Ось по тройці кубків ідуть емоції, і емоції ці позитивні. Тож, навіть буде що святкувати. Хтось буде що то скоро святкувати. Відпишіться в коментарях, що ви там святкуєте. От, і бажаю всім миру, успіху у всіх сферах. Пишіть, коментуйте. Я вас всіх люблю. Ваша Елеонора. Пока.